Саме зараз приймаємо чергових гостей. Це представники благодійного фонду «Серце до серця».
А точніше, Наталя Удовиченко, Сергій Гаврилюк та Вікторія Рєпка. Вітаємо.
Вітаємо вас у нашій студії. Тож давайте відразу, як то кажуть, часу у нас мало, тому про найголовніше. Про найголовніше, да.
Про акцію хотілося б почути.
Да, про акцію
Дякую за запрошення. Як ви знаєте, фонд «Серце до серця» працює вже 12 років. За часи нашої діяльності ми зібрали обладнання на суму 1,5 мільйони гривень. Воно стоїть Полтава, Полтавська область, місто Кременчук. Тобто, як і попередні роки, ми продовжуємо нашу діяльність. В цьому році це дитяча офтальмологія. Наша мета – закупівля медичного обладнання до офтальмологічного відділення на Рибальського 10А. От. І для того, щоб здійснити цю мету, ми долучаємо волонтерів, ми робимо масові заходи, тобто стараємося як можемо. У нас є велика команда, яка налічує дуже багато людей. От два представники цієї команди, які сьогодні прийшли, які активно працюють.
цієї величезної команди.
Сергій Гаврилюк у нас уже, мабуть, скільки років ти у нас, Сергій?
2006 року.
Нічого собі.
2006 року, це теж вже 12-й рік.
Так.
От, він активно працює, допомагає в різних іпостасіях. Зараз його основна мета – це залучення волонтерів. Він, мабуть, про це трошки розповість.
Як залучаються
Да?
Так, як відбувається цей процес?
волонтери?
Так, доброго ранку ще раз. Волонтери залучаються з першої акції. Я сам долучився, спілкувався, познайомився з Наталкою, будучи студентом. Зараз я вже працюю. Так як фонд працює, основна мета, фонд працює безкоштовно і не отримує за це ніколи коштів. Волонтерів взагалі дуже тяжко зараз в наш час долучити волонтерів, бо молодь, вона активна. Але тяжко донести до молодої людини, чому ти займаєшся волонтерством безкоштовно. Всі знають, що багато фондів є, багато чим хто займається. Волонтери активні люди, з ними спілкуєшся, вони задають... Радує те, що молода людина, коли ти з ними спілкуєшся, багато задає тобі питань, куди йдуть кошти, навіщо це збирається.
Цікавляться.
Да, вони цікавляться життям молоді, ну, спілкуються, задають питання, не сидять, вони активні люди, і це дуже радує.
Це дуже добре. Так, давайте поговоримо про акцію. Відповідно, я хочу бачити життя.
Так, я хочу бачити життя. Чому я хочу бачити? Як я сказала, це дитяча офтальмологія. У нас зараз багато проблем саме по офтальмології, багато захворювань іде з народження. Є проблема у діагностичному обладнанні. Тобто діагностичне обладнання на даний момент дуже-дуже мало.
І наше бажання заповнити цю прогалину. Як це вийде, залежить від нас, від полтавців, від наших заходів.
А скільки коштує взагалі от діагностичне обладнання?
Ой, ну дивлячись, яке, насправді, ну, там можна і за 2000 купити якісь там, от, ну, діагностичне обладнання включає все, і ручне обладнання, там якісь скельця, і це офтальмоскоп.
Угу. Угу.
От наша мета закупити суперкласний офтальмоскоп, який може діагностувати дитинку при народженні, який буде дуже якісний, дуже сильний, і тоді не буде проблеми, що захворювання розвивається, бо немає чим продіагностувати. Можна буде зразу поставити діагноз і призначити об'єктивне ефективне лікування. От. Ну, для того, щоб досягти цієї мети, ми проводимо багато масових заходів. Тобто до нас вже приїжджали такі відомі зірки, як Ігор Завадський, Остап Шутко з родиною. Завдяки Герману Юрченку, завдяки продюсерському центру Golden Sound Євгенію Присяжняку нам вдалося запросити цих іменитих артистів, і вони відіграли свій концерт безкоштовно. На цьому концерті ми зібрали суму 9050 гривень. У нас відбувся такий досить нетрадиційний захід, яким займається наша Вікуся. Це свіжий подих в команді, хоча вона вже 3 роки працює, це третій рік у неї в акції, так? Чи четвертий?
Четвертий.
Четвертий, <laughs> вибачте. От, і вона в цьому році запропонувала досить такі нетрадиційні заходи. Це був Twerk Battle. Ми так самі не знали, як відреагує
Угу.
Угу.
публіка, але це те, що подобається молоді.
Ну, як публіка відреагувала на цей творк батл?
Всі дуже задоволені, всім дуже сподобалось. Кажуть, коли ще? Кажу, ну добре, приходьте в наступному році.
Ну, заради благодійної мети то можна вже, нехай.
Ну так.
Та ж, взагалі ми зібрали 7 тисяч, да, 7 тисяч 3 гривні.
3 гривні. 3 гривні. Це дуже круто, при тому Віка, вона дуже талановитий організатор, вона все бере з самого початку і робить сама. І я навіть не могла бути присутня на заході, то Віка з усім на 100% справилась, і мені дуже приємно, що є такі класні люди. І я б хотіла ще пару хвилин сказати про наших волонтерів, бо насправді, ну, захід би не відбувся і грошей би не було, якби не наші волонтери. От, чим більше волонтерів, тим краще. Зараз ми запрошуємо до нашого фонду, наших лав багато волонтерів. Тобто, чим вас більше, тим ми зможемо допомогти діткам більше. Як говорив Сергій, волонтери у нас не отримують жодної копійки. Але от вони отримують набагато більше. Вони отримують класне спілкування, чудову команду. Кращим волонтерам ми намагаємось компенсувати їхню роботу, подарувавши їм поїздки до Європи. Це 2 поїздки, стажування йде з польським фондом. Так як фонд «Серце до серця» є прототипом польського фонду «Великий оркестр святкової допомоги», то польська сторона нам кожного року допомагає нашим дітям розвиватися, бачити їхню роботу, як вона проходить в Польщі, і запрошує на літній та зимовий волонтерські проекти. Влітку у них іде Вудсток, міжнародний фестиваль, який відбувається в Польщі, в Кожині, а взимку це їхній безпосередній збір коштів, це перша неділя січня.
Волонтери туди приїжджають, вчаться. І хочу зауважити, бо було багато питань, що жодна гривня скриньки не йде на оці поїздки. Це кошти наших спонсорів. Тобто ми не витрачаємо гроші з скриньки ні на що, ні на поліграфію, ні на утримання офісу, ні на подорожі. Це все спонсорські кошти. Це дуже важливо. І ще хочу сказати, от в тому році наші кращі волонтери зібрали 4200 гривень. От яка має бути сума. Це Буцький Денис був кращим волонтером фонду. Ну і Віка далі розкаже. У нас є Іван Чабан, дуже-дуже такий активний організатор, і Вікторія Рєпка, які от і...
Так, Вікторія, окрім того заходу, який вже відбувся, на якому назбирали чимало коштів, ми знаємо,
Да.
Да, Twerk Battle.
що є ще якісь плани у вас і відбудеться ще щось.
Так. Так, 9 квітня ми проводимо масштабний квест піший по місту. Тема «Супергерої». Люди зможуть прийти, насолодитися, подумати, набігатися та зустріти своїх героїв. Там.
Де він буде відбуватися?
Він буде в центральній частині міста. Реєстрація почнеться біля театра Гоголя о 12 годині, а в час ми вже почнемо сам квест.
Що потрібно для того, аби взяти участь у квесті?
Знати, хто такий Бетмен, я так розумію, да?
<laughs> Це теж, да.
Так, по-перше, та ще багатько героїв дуже відомих. Мати дуже гарну команду, бажання допомогти і вміти, якби, хотіти провести час в кайф, дойти, здобути дуже багато подарунків. Ми підготували основний подарунок – це Євротур, 7 днів, 4 країни від культурно-освітнього візиту до Європи. А ще ми підготували інших близько 50 подарунків. Тому ось просто уявіть, команди від 1 до 4
Круто дуже.
Угу.
осіб. Тобто людина може сама прийти, чи компанію не знайти, чи сама сказати, а ні, мій Євротур буде, я сам піду.
<laughs> Ну так.
Угу.
Або в 4, оскільки подарунки у нас налаштовані там на багатьох-багатьох, дуже різноманітний спектр. Від кінних прогулянок до білетів у кінотеатр, до смачних джемів, до багато чого цікавого. Тому
Це будуть якісь завдання, тобто по місту якесь спеціальне обладнання або що з собою брати,
Локації.
з собою нічого не потрібно брати, зручний одяг, зручне взуття і гарний настрій, друзів побільше.
щось треба? Угу.
І все.
Так, ну я так розумію, що під час цього.
А оргнесок, я скажу, оргнесок 35 гривень з особи, не з команди.
Да, ось. Ось, я хотів зазначити. Угу.
А буде ще у нас такі таємні флеєра для студентів.
Угу.
І буде трішки-трішки, да, зі знижкою.
Там знижка, да.
Тому
Ну, я маю на увазі, що це також благодійна мета, відповідно.
так, обов'язково, жодні кошти, все у нас на спонсорські. Якщо б я брала свої гроші зі своїх заходів, я б відчувала себе добре. <laughs> Зараз матеріально, але ні. Тому я запрошую вас, оскільки всі кошти йдуть тільки-тільки туди.
Тобто ніяка попередня реєстрація не потрібна, просто є.
Є.
Угу.
Скоро на днях почнеться масштабна рекламна кампанія, і там людина має зареєструватися в Google формі, але все-таки, якщо ти зважився за годину, там дізнався, що ти вільно підходиш, реєструєшся наново, отримуєш задоволення.
Угу.
Це 9 квітня, 12 година.
Так.
Театр імені Гоголя, біля театру імені Гоголя, відповідно, реєстрація відбуватиметься.
Так. Будемо вас чекати.
На піший квест. Супергерої, так, якщо не помиляюся.
Так. Ще в костюмах можете приходити.
От, я тільки хотів сказати, хто прийде в костюмі, внесок буде нижчим. Да?
Да.
Ні, буде подаруночок на кращий костюм.
А.
Це в кінці, так?
Тому думайте так.
Тут Віка гарно придумала, що в кінці виграли, не виграли, ви приходите назад на театральну площу, і всі учасники приймають участь у розіграші. Тобто, щоб
Да, там багато різноманітних подарунків ми підготували на розіграш у кінці, тому потрібно добігти все рівно. <laughs> Хоч дойти, хоч добігти, хоч долізти, але Централь.
Географія все ж таки, центральна частина міста. Це корпусний парк, не знаю, Біла альтанка, де відбуватиметься?
ми не можемо
Ну так вам зараз такі локації
Так, ну
розповісти.
розповісти все це.
хочеться вже зрозуміти, як сили розподіляти.
Місто Полтава.
Ну, я вважаю, ну, почнемо ми о годині.
Хоча б приблизно.
Ну, я вважаю, це буде десь 2 години займе, тому це не дуже велика.
Ага.
Приблизно ми рахували
Тобто до автовокзалу добігти
7, 5, 7, 5, да.
7
можна.
7, 7 кілометрів, да.
кілометрів, 7 кілометрів десь так. Якщо ви правильно підете, то 7 кілометрів.
Угу. Ага, 7 кілометрів, нічого.
То перед цим добре треба відпочити, щоб все ж таки
Добре поїсти треба.
Та 2 години 7 кілометрів, тому ні, добре, я думаю, вам вистачить.
розподілити свої сили. Це нормально. Якщо ви молоді, активні, у вас є бажання, у вас є...
А мені здається, тут не має бути обмеження по віку. От що так,
Немає,
Не має бути.
молоді, молоді,
абсолютно.
Да.
активні.
Від 2 до 102, абсолютно.
Головне – бажання.
Так.
Тобто, підтверджуємо ще раз цю тезу.
Навчився ходити – іди.
Йду.
Ось так, я думаю, треба придумати таку акцію.
Так, у фонда «Серце до серця» ми бачимо, що є багато чудових ідей, причому ці ідеї потім мають благодійну мету. Тож, якщо у вас є бажання долучитися до волонтерської діяльності, будь ласка, знаходьте, інформація ця доступна «Серце до серця» в соціальних мережах.
А головне, вони реалізуються.
Усюди ви зможете знайти контакти наших чудових гостей.
Ну і, звісно ж, робіть благодійні внески за допомогою участі у різноманітних заходах, які організовує благодійний фонд «Серце до серця». Ще раз нагадаємо, зокрема, найближчим часом, це 9 квітня, 12 година, розпочнеться піший квест Полтавою супергерої. Ось так от. Да? Да. Все. Будь ласка.
Тож, нагадаємо, в нашій студії були сьогодні регіональні представники фонду «Серце до серця» Наталя Удовиченко, Сергій Гаврилюк, відповідальний за роботу волонтерської діяльності, та Вікторія Рєпка, відповідальна за такі чудові культурно-масові заходи, в яких буде змога взяти участь зовсім скоро всім полтавцям.
Я голосую за Тверк Батл. Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо.
Успіхів у вашій такій потрібній місії, відповідно, яку ви на себе взяли.